Привіт, абітурієнте! Я Юля, навчаюсь на другому курсі.
Привіт! Мене звати Павло, я студент першого курсу. Разом ми здобувачі освіти Боярського фахового коледжу НУБіП України за спеціальністю геодезія та землеустрій.
Хочемо познайомити тебе з однією з найдавніших та найперспективніших спеціальностей геодезія та землеустрій.
Геодезія – це наука про методи визначення форми і розмірів землі, зображення земної поверхні на планах і картах, а також точних вимірювань на місцевості, пов'язаних з розв'язанням різних наукових і практичних завдань.
Під час навчання на спеціальності геодезія та землеустрій ви дізнаєтесь про крутезні автоматизовані інформаційні кадастрові системи, інформаційні системи і технології, про те, як відбувається проєктування та виконання землевпорядних робіт, що пов'язані з землекористуванням та моніторингом земель. Навчитеся і працювати із сучасними геодезичними приладами і багато всього цікавого.
Після навчання у Боярському фаховому коледжі ви зможете працювати у науково-дослідних та проектних інститутах землеустрою, регіональних та базових управліннях, міських відділах земельних ресурсів і приватних підприємствах. Спеціальність геодезія та землеустрій в Боярському фаховому коледжі НУБіП України – це
Грунтовність.
досконалі актуальні знання, постійно оновлювані відповідно до вимог роботодавців освітньої програми, затребуваність.
Ринок праці наразі відчуває активну потребу фахівців даного профілю. Перспектива.
Можливість проходження практики на кращих підприємствах організаціях в Україні, за кордоном з подальшим працевлаштуванням, навчання у зручному форматі.
Можна здобувати освіту очно або за індивідуальним графіком. Якщо ви хочете отримати цікаву та перспективну професію, тоді вступайте за спеціальністю геодезія та землеустрій у Боярський фаховий коледж НУБіП України.